Ще пишеться зимова казка, ще гріють душу ліхтарі, зимових свят скінчилась в'язка, а я всім серцем у весні. Ще навіть лютий не вродився, ще купи снігу за вікном. Он срібний місяць надщербився, як побілив зірки вапном, і сплять в заметах ще ведмеді. А в зайців шубки, як в кульбаб, Замутаний весь світ у пледі, Не чути горобців нахаб, Ще крутять вальси в заметілях, старі ялинки у парчі, В них кавалери посивілі, В перуках приспані кущі. Ще так гірчить гаряча кава, казки арабські по ночах. А горобина вся кривава, чекає сонця в своїх снах. Ще пишеться зимова повість По вимерслій сухій траві, Де бродить пані загадковість, А я всім серцем у весні.